Коли ми обставляємо наші будинки, ми закликаємо зосереджуємося на зонах, до яких легко дотягнутися. Це частково тому, що якщо у вас немає розкішної бібліотечної драбини, яка ковзає по кімнаті, ви, ймовірно, намагаєтеся мінімізувати годину, який витрачаєте на ті, щоб дістатись до вищих частин приміщення. Один із способів додати висоти вашому інтер'єру-це придбати кімнатну рослину, яка або вже висока, або має потенціал зростання високою з часом. Ось кількість варіантів, які варто розглянути. Пальма Мажесті. Максимальна висота до 3 метрів. Повільно зростанні, але найвидше розвивається при яскравому, розсійному світлі. Любити високу вологість. Безпечна для домашніх тварин. Райський птах. Максимальна висота до 2 метрів у приміщенні. Любити яскраве, розсіяне сонячне світло. У природи може досягати 8 метрів заввишки. Зростанні як у ширину, так і в висоту. Протирайте листя, воно схильне до накопичення пилку. Грошове дерево. Максимальна висота від 2 до 2,5 метрів. Любити яскраве, розсіяне світло. Має компактну кореневу систему, тому віддає перевагу невеликим гірникам. Періодично підрізайте листя. Має оригінальний плетений стовбур. Фікус одрі. Максимальна висота від 1,5 до 3 метрів. Любити яскраве, розсіяне світло. Краще зростання при високій вологості, тому розміщуйте біля зволожувача або регулярно оприскуйте листя. Простіший у догляді, ніж фікус лірата, але створює такий самий ефектний вигляд. Сансевієра. Максимальна висота до 1,5 метра. Дуже неприхлива, ідеальна для початківців. Це сукулент, тому не передзволожуйте і не оприскуйте. Має мілку кореневу систему, тому може рости в одному горщику кілька років, просто періодично оновлюйте ґрунт. Гумове дерево. Максимальна висота від 1 до 3 метрів. Любити яскраве світло. Найче зростання біля вікон, що виходити на південь або захід. Потребує періодичного підживлення. Пересаджуйте у більший горщик кожен рік-два, щоб корені мали достатньо місця для росту.